Сьогодні у нас після обід прямо так, знаєте, і тривожно. Дімка сьогодні приїде. Кажу, давай ми зустрінемо. Не надо, я сам. Ну, сам то сам. Кажу, так нам чекать тебе обідать. А він каже, ні, сідайте, обідайте, тому що я ж не знаю, яка там дорога, каже, страшна. Ну, я думаю, десь чотири буде. Так що сьогодні у нас гость дома. Я, Дюсюнь, лапу не откуси. Кусає лапу, як задню. А ну, зараз подивимося, як вона буде на нового нашого мешканця <laughs> реагувати. Ой, ти боже. Виглядаю, виглядаю, хожу. Вона сюди йде. Ой, Господи, де тих нервів набратися. Жила ключик, щоб він сам відкрив калітку. Чекаю, стою. А он на дереві, бачите, біла кішка на вишні на нашій. Отуди дивіться, отуди, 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 он. Вона з самого ранку там сидить. Вона залізла і не може, мабуть, злізти. Я не знаю, чия то кішка. Я думала, вона злізла, ні. Я коли їхала, вам казала, що кішка чия ж сидить. Дивіться, вона боїться чи злізти, чи я не знаю. Можливо, собака її якась загнала. Піду, може, відкрию, може, погоню ту кішку. Що вона там сидить? Дуся, хто прийшов? Дусь? О, хто прийшов? Сейчас посмотрим. Ой, хто прийшов? Хто прийшов? Сейчас посмотрим. Боже, скільки речей.
Я тебе сейчас как гиркну. Я тебе гиркну.
А ну, хто це прийшов? Хто віз?
Ти чо гиркаєш на мене?
Ти понял?
Ти чо, блядь?
Виходьте!
Ти глянь яка.
Заходь, заходь, синок, заходь.
Ти глянь яка. Ти глянь яка.
Заходь.
Ти глянь яка ти.
Бабушка, йди, Діма прийшов.
Ти глянь яка. А чого це ти на мене?
А ти злякала, Діма.
А чого це ти?
Дім злякала.
Привет, моя рыба. Привет. Привет, моя.
Ой.
Щас.
Дуся хату розбомбили.
Да, Дуся, що таке? Два мужика тепер. Я чого ти мечешся? От мечеться Дуся.
Багато на дядю.
Дядіків куча. Просто куча.
Дядя.
Одні дядіки. Ось уже Саша прийшов, все, уже все, вся вервечка в зборі, все, можеш відходити від дверей, все. Всі тут, диви, як дивиться на Дімку.
Иди, ну что ты боишься, ты?
Діма, ти хто?
Жупан ты.
Я бачу, що мужик, ну тільки хто ти?
Жупан. Вона любить, як за губи.
Вона не.
Чш. Ти сьогодні можеш прийти на кровать спать, да, Дусь?
Голову почухать, да? Дуська. Отак.
Ти її не пускай на кровать, Дім, потому що...
Голову почухать, отак. Отак. Отак за губи, отак, отак, о, отак.
Да, скажи, да, точно.
И кому мне? Что надо?
Це надо проконсультироваться, Дім, я ж не знаю, надо, надо спросить, проконсультироваться.
Ну, вот, пере- вот бач. Тут я, я...
Трошки роботу.
Головне діло, а тут таке, що
Ну, воно то, звісно, зроблено. То це рост не його, просто не його рост.
обтяг.
Та я казав, кажу, мені, кажу, X L закажи, заказав.
Ну, він заказав, що. А тут ще ластовиця вставлена, чи що це? Диви, да, ще й ластов. Це ж, це ж.
Ну, може, оце й не нужне воно.
Може, оцей кусок він не... Ну, це ж для того, щоб коли він буде сідати, щоб в нього не лопалося, ма, оце зроблено. Оце ж все зроблено для того.
Ну, мені дискомфортно в ньому.
Оце може, може, правда, що оце й він не нужний.
Ну,
О, фактично, оце убирати треба із нього.
Ну да, ну тільки ж вони ж по, по крою зробили, щоб він як сідав отак, знаєш, бистро, щоб вже ж воно не ламалося.
Ну, да. Ну, а тут треба отак ще замітувати.
Ну, треба, коротше, тут розпороть оце і подивитися.
оцей
Оце, оце. роз-
Да, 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 і подивитися.
кусок убрать і ще настільки же підкатить.
Не підкотить, а просто забрати його тут, да.
Ну, я образно кажу.
Ну, воно в нього отут. Отак йому не треба, тільки отак треба, коротше.
Да.
Ну, коротше, да, коротше, быстро надо все.
Ну, оце так, як оце, оце вставлено.
Ну, можем, короче, утащить это как в этом, как в бриллиантовой руке, такие красные, что были. Оп.
Не, не, то не в бриллиантовой руке, то сватання.
В бриллиантовой руке тоже были. Этот, э, шо, а, кавказская пленница, что свататься приходил.
А, да, да, то кавказська пленниця танцював. Да, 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 да.
А куди он це одеяло? Що ти його?
Нехай, нехай, то я хочу провітрити його, бо воно ж там заложено.
На вулицю то я хочу винести, щоб осторожно ж тільки, щоб не, бо там на вірьовку оце, Діма.
Там вірьовка, може, грязна. Ой, короче, время мало. І треба зробити штани, що вони були тут. Ну, висить у нього. Я вважаю, що це правильно, що цей кусочок дали. Ну, він хоче, щоб воно було. Короче. Там вірьовку тряпочкою протри, Діму, тому що воно буде грязне. Ну, отак рукою хоч тряпкою про... вірьовку, бо замажеться.
Ну, я тобі дам.
Так, Діма, на, забирай свій компот на кухню. Вже Дуся ніяк звикнути. Діма нова людина зовсім. І він дуже з нею не сюсюкається. Ні. А вона не, не, ну, не, не зрозуміє, що воно за людина приїхала, оце отут, о, чужа, да? Що воно за людина? І стоїть біля дверей, він ото піде курить. Ой, кури страшенно багато, такі нервні діти. Ой, що робить? Ця війна з дітьми, боже, боже, це просто караул. Да, Дуся? Де Діма? Де?
Десь там, да? Там деякі вже коментарі пишуть, я просто не можу показувати. Ну, я, ні, я показую Дмитра, але там щось розповідати я не можу, тому що він все-таки, як не крути, він військовий, і це не тема для розбазарювання і розмов. Я ж вам кажу, що все настане час, я все вам розповім, як воно було, як ми все переживали, яке горе, як, коротше, все розкажу. На все час свій, да? А зараз мама поре штани, тому що треба штани позауже, позауже. <laughs> Мама не може ніяк перенести, то що, е, кажу, Дім, у нас ми їмо по гра... ну як графік у нас. А він каже, я не хочу зараз їсти.
А я не можу.
Він ночі може їсти. А мами кажемо, та як ми ж якось так. А він каже, ви їжте, я ж не мала дитина, зі мною не треба гратися. Так, отут,
Він каже, я ж не мала дитина. Бабулечка, я ж не мала дитина.
правильно, я ж не мала дитина, да.
Я...
Давай лезвие, мам.
Ні, ти що, я лізем поріжу, а так ні.
Боже, ну яка різниця, який нет, надо йому штани, в ньому матня висить, йому неудобно, ти розумієш? Це, дивися, що. Це з чемодана всього. Та ну, речі перестіруємо, ті, які, ті, звісно, що немає, то не перестіруємо, а ті, що вдома треба перестирати, щоб вони були, як кажуть, ось шапочка. Кажу, синочок, вона вже така, на тобі на уш. Я не хочу, мені ця подобається. Ну, подобається, то подобається. Ми вже не, не настаюємо. А ця ось стоїть, мучиться. Я бачу на кухні світ горить. Дімка пішов кушать, наверное, все-таки рішив покушать.
Та я вже так оставила.
Ну і правильно, я зараз буду йти готувати обідики.
Я собі і масло не прибрала.
А він масла взагалі ж не їсть, ма.
Не їсть.
Масло, ікру він не їсть, да.
А я й ту щотку, що решетку, ту, що терти сир. Він завжди терти.
Та я ж... Коротше, треба менше уваги, ото краще. Дорослі діти. Хочеться посусюкатися сама себе. Стоп, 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 стоп. Хочеться поради дати. Стоп, стоп, стоп. Не питають, я не даю поради. Все. А то ми думаємо, що як ми живемо, так і вони будуть жити. Ага, обов'язково. Да, Дусюнь? Да. Одіяльник, да постирала, ми з Дімоном одіяло потрусили.
Да, моя сьогодні.
Та й він, він, він не спить, він просто, він просто лежить, лежить, там дивиться в телевізор, потім пішов е, на кухні, курять, куре, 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 дуже багато куре. Ой, вообще, я ж кажу, що всі кричать за те, а ніхто не думає, що ці всі військові, які прийдуть, у них така, таке виснаження душевне, психічне, що це просто жах.
Ну, він такий, знаєте, він вже такий дорослий став, він дуже подорослішав. То він такий ще як пацанчик був, а так подорослий. Він каже: мам, я все вирішую сам. Ну, сам то сам. Щось запитав, кажу, та я, синочок, ж не знаю, як це, що до чого, що тут. А так, ж кажу, що. І слава Богу, може, поняв, що треба, немає таких друзів, які дійсно. Він каже, мій друг лежить на полі там. А це все, каже, так, сміття, яке тільки прикривалося і до той пори, поки місь я їм потрібний нужен, бо двох слов не можуть зв'язати. Оце да. А так, каже, мій друг лежить на полі там. Так, добре, не будемо про печаль.